Їжа виросла в два рази.
Їжа виросла в два рази за ці 3 роки.
Ми знімали тоді за 220 євро тунель.
Так.
І зараз ми вже коли працюємо вдвох, так я можу сказати, ми зачепилися, я вже спілкуюся португальською. Так, з помилками, так, я деякі слова не знаю, але це не заважає мені, вже не ставить кордону до спілкування з людьми. Тобто я працюю в португальськомовному оточенні, в мене є португальськомовне оточення, з яким я спілкуюсь, подружки мої є.
Можна констатувати факт, що португальський ринок нерухомості – це ринок продавця, а не покупця. Яку б ви не затіяли угоду, чи то покупка, чи оренда, вибирати, скоріш за все, буде ніщо. Якщо говорити про чинники, що впливають на такий стан речей в 2023 році, то це, по-перше, інфляція. Минулого року інфляція сягнула майже 8% в Португалії. По-друге, імміграція. За минулий рік міграційна служба Португалії видала 113 тисяч резиденцій іноземцям.